Вітаю, це Суспільне Дніпро. Про врожаї та ціни у війну будемо говорити далі. Про це розповість Владислав Черчель, директор Інституту зернових культур. Вітаю, пане Владиславе.
Доброго дня, шановна громада.
Як підрив дамби Каховської ГЕС вплинув на сільське господарство нашого регіону? Чи вже підраховували суми збитків?
Загалом підраховані збитки, вони прямі збитки були на рівні двох мільярдів доларів. Саме сільське господарство, воно, значить, прямі збитки, вони були не такі великі, як із іншими галузями, якщо порівняння, десь двадцять п'ять мільйонів доларів. Ну, це перше за все, значить, знищені поля, значить, які були затоплені і засіяні, потім дуже багато, значить, в тваринництві втрати, в тому числі і крупної рогатій худобі. І саме головне, от більше за всього постраждало рибне господарство. У нас там були спеціальні такі господарства, які вирощували рідкісні, значить, види риб, значить, в тому числі і осетр, білуга, і вони на сьогоднішній день переміщені в інші міста. Я знаю, що є проблеми з цим навіть на сьогоднішній день. Ну, дай Боже, що ми збережемо те різноманіття риби, яке було там на тому місці. І взагалом, значить, от рибне господарство і ці збитки можуть сягнути одинадцяти мільярдів гривень. Щорічно ми будемо втрачати десь близько сто вісімдесят п'ять мільйонів доларів, ну, через неможливість зрошення і вирощування сільськогосподарських культур, особливо овочевих.
Щодо відновлення Каховського водосховища, яка ваша думка з цього приводу?
Значить, є три варіанти. Перше, залишити так, як є. Залишити це якусь заповідну зону зробити. Другий, значить, варіант частковий, скажімо такий, вирішення проблеми, коли зробити каскад оцих ГРЕС і от з деяких невеличких вже водосховищ запитуватись на зрошення. Я думаю, що це найбіль, найбільш такий, ну, правильний підхід, скажімо так, бо, ну, зовсім залишитись без води це неправильно, тому що е, постраждали не тільки зрошувані сільськогосподарські поля, а і е, мешканці, які е, запитувались цією водою. Ну і відносно третього, то відновити повністю це дзеркало, яке було. Ну, я вважаю, в принципі, може і це теж було би непогано, скажімо так, враховуючи всі економічні Значить, важелі, то, може, це було би і правильно, але я думаю, що ще дискусія, вона триває і буде ця дискусія, і ми виберемо найбільш правильне рішення, ну, в цьому сенсі, в общем, скажімо так. Ну, треба не забувати, що історично це великий луг, так, так званий, він має дуже велике значення, і він був тривалий час затоплений, цей великий луг. Саме для становлення України.
Який у нас по області врожай у війну?
Угу.
Чи є такі культури, яких надлишок, і такі, яких нестача?
Ну, от саме в нашій області я вважаю, що ситуація доволі таки непогана, незважаючи на е, війну. І в минулому році ми зібрали доволі таки непоганий врожай. Якщо я не помиляюсь, десь три з половиною мільйони зернових культур, понад мільйон е, тонн е, соняшника. Е, Також у нас був непоганий врожай ріпаку в минулому році, триста сорок три тисячі тонн зібрали, і ми були перші, на першому місці в Україні по урожайності ріпаку. Ну, цей рік він, ну, ще більш позитивний. Кукуруза визріла добре, соняшник добре визрів, незважаючи на пізні посіви. І на сьогоднішній день вже зібрано по Україні понад дев'ять мільйонів соняшника і близько шести мільйонів вже кукурузи зібрано. Вона відносно йде суха, не так, як в минулому році. Я думаю, що вже не буде кукуруза зимувати. Ну, більшу частину точно ми зберемо. Тобто, ну, можна очікувати, що до п'ятдесяти мільйонів загалом по Україні ми зберемо.
По області є?
Значить, по області ми зібрали на сьогоднішній день понад три мільйони тонн і понад уже мільйона тонн соняшника ми зібрали. Саме наша область, вона не буде мати ніяких проблем з валом і зернових, і олійних культур. Вже ми, видно, що врожай непоганий в цьому році. Ну, проблема в іншому. Проблема, як цей врожай продати і реалізувати. Бо ми експортуємо в основному сировину. В основному. Дуже погано, що у нас не розвивається переробна галузь.
А чому у нас не розвивається переробна галузь?
Е, ну, розумієте, це е, простіше просто. Виростив і продав, виростив, продав. А в переробну галузь треба вкласти в кошти, і ще невідомо, коли буде, значить, зиск з цього. Я думаю, що незважаючи на що, все ж таки в цьому році буде зроблений акцент саме на переробку, навіть і сою почали у нас переробляти, бо отримали дуже великий, значить, обсяг, десь три і сім Мільйона тонн ми отримали сої. У нас стали багато вирощувати льна. Дуже цікава культура. От у нас десь такої статистики немає, але я е, останній час моніторив, десь тридцять тисяч гектарів висівається по Україні. Начебто небагато, але вона розвивається разом з іншими олійними культурами. Будуть, я думаю, що цю культуру сіяти більше, бо я вже казав, що у нас в цьому році зроблений акцент саме на олійні культури. Я думаю, що на ці культури олійні будуть звертати увагу, бо логістично їх легше вивезти, це по-перше. А по-друге, ну, все ж таки переробка олії у нас краще налагоджена, ніж переробка зернових. Зернових треба ще подумати, яким чином його переробити. І от, незважаючи на такий великий врожай, ну, як я вже казав, зібрали ми двадцять два і два мільйона тонн зерна пшениці, але якість його, ну, не дуже висока. В основному це четвертий клас, це фуражне зерно. Таке зерно в основному йде на експорт чи на, скажімо так, корм тваринництві, хоча це не самий лучший корм. І от нам не вистачає якісного зерна, це, це другого і третього класу. І я, значить, читав там повідомлення Всеукраїнського, Всеукраїнської спілки пекарів, що у нас десь не вистачає одного мільйона тонн зерна от саме другого класу, для того, щоб ми змогли нормально випікати хліб.
І якщо говорити про ціни зараз у сезон, овочі, ну, за низькими цінами, що буде далі?
Угу. Вже почали ціни зростати на моркву, і на цибулю трошки починає зростати. Ну, на всі культури, тому що вже ми із поля переходимо наче в сховище. І вже реалізація буде вже йти з сховища, а там же ж і інші складові, скажімо так, це ж необхідно зб...
А якщо говорити про крупи, наприклад?
Про крупи?
Так.
Я вважаю, що з крупами взагалі у нас не буде ніяких проблем. У нас рекордний врожай, значить, гречки.
Крупи, борошно.
Це зазвичай у нас в минулому році, ви ж пам'ятаєте, яка була паніка з цією гречкою, що у нас не вистачає. До ста гривень за кілограм доходили, і навіть сто двадцять. Зараз вона вже упала, <laughs> вже невигідно її знову вирощувати. Врожайність непогана, трошки менше, ніж п'ятнадцять центнерів з гектарів. Значить, але ми насіяли доволі, ну, багато гречки, і вал, і я вважаю, що буде, мабуть, десь двісті тисяч тонн. Зараз десь близько ста вісімдесяти. Тобто з гречкою точно не буде проблеми. Теж не, ну, непоганий врожай, значить, проса в цьому році, і урожайність непогана, понад двадцять центнерів з гектарів.
Якщо говорити про якість зерна, є регіони, зокрема на Дніпропетровщині, господарства, які обстрілювались протягом російсько-української війни. Чи зберігаються ці сполуки, які вивільняються під час вибухів у ґрунті, як це потім впливає на зерно, яке виросло на ньому?
Ну, ви знаєте, це взагалі проблема дуже така актуальна, і вона, ну, скажімо так, на острії на сьогоднішній день. Безумовно, вони будуть моніторитися, ці всі земельні участки. Там навіть не, не, не тільки сполуки, там і інші теж. Це ж територія, яку потрібно буде сплановувати. Ви ж бачили, показують ці поля, які обстріляні, вони всі в тих, значить, вибухових ямах, значить, які якось треба буде сплановувати. Я хотів би сказати, що є приклади такої позиційної війни. От Першої мирової світової війни було значить, таке тривале протистояння декілька років, і вони, лінія фронту не сувалась ні туди, ні сюди. І в цій території до цього часу вони не обробляються во Франції, там, в Німеччині. Тобто я не виключаю, що нам теж прийдеться, значить, якимсь чином у цій території законсервувати. Коли воно буде розміновувати, дуже важко сказати.
Пане Владиславе, зараз триває посівна озимих культур. Які ваші прогнози?
Ну, я думаю, що, в принципі, можна сказати, позитивний, хоча я вже казав, що цьогоріч опять склались негативні умови. Минулоріч у нас було дуже багато опадів, і через ці опади ми не могли не зібрати пізні ярі культури і посіяти озимі. Дуже багато було пізно посіяно. В цьому році, навпаки, у нас не вистачало дощів і багато хто сіяв сухий ґрунт. Тобто це теж, ну так, негативно склалось на тому, що на сьогоднішній день посіяно загалом по озимим культурам десь близько чотири з половиною мільйона, всього-навсього. Значить, із них це понад мільйон посіяно ріпака, значить, по області сто вісімнадцять тисяч гектарів і десь, десь понад три мільйона озимої пшениці. Менше всього посіяно двісті шістдесят тисяч гектарів ячменю. І я не знаю, будуть чи його збільшувати посів, бо я вже казав, що ціна кон'юнктура у нього негативна, на жаль, і може і аграрії і менше будуть звертати увагу саме на цю культуру.
Як будуть підтримувати фермерів, враховуючи те, що зараз війна?
Саме в першу чергу допомагають невеликим господарствам, від, які мають від одного гектара до п'ятисот десь приблизно гектарів.
Е, по різним, інколи до двадцяти п'яти, ну, в залежності від програми. І от у нас е, саме з державної підтримки існує, значить, підтримка садівництва, ягідництва і виноградництва. Значить, і е, кошти доволі такі немалі. Значить, е, можна отримати від ста сорока до чотирьохсот тисяч гривень на закладку у цих садів. І для того, для цього необхідно і власні кошти, значить, теж внести у розвиток цієї справи не менше, ніж десять відсотків. Також ще більша допомога йде по тепличному господарству, тому що ми втратили тепличний регіон на сьогоднішній день, а це саме Херсонщина і Нікопольщина теж. І на сьогоднішній день можна отримати допомогу в розмірі до семи мільйонів гривень. Наші господарства, ну, ті, хто буде будувати тепли, теплиці. Ну і я хотів би сказати, що є пільгове кредитування п'ять сім дев'ять, вона працює от за період війни безперервно, ну, практично. Є юридична допомога фермеру для того, щоб правильно оформити ті збитки, які принесла е, війна. От такі основні, скажімо так, е, напрями допомоги фермерам, в першу чергу фермерам.
Я дякую вам за цю розмову. Дякую.